За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Радіо Сковорода.
Що ж, друзі, ми продовжуємо другий сезон подкасту «За лаштунками допомоги». Обговорюємо у ньому два величезних дослідження про роль жіночого лідерства у гуманітарній сфері і про вплив молодих людей на гуманітарне реагування в Україні. І, власне, на другому дослідженні у цьому епізоді сфокусуємось трохи більше, тому що поговоримо про аналітику, про молодь, яка працює зсередини. Адже молодь стає усе активнішою і вона вимагає бути не просто почутою, вона хоче бути частиною цих рішень. Про дані також поговоримо з Наталією Гарасівкою, яка представляє якраз Open Space Work Ukraine, і яка є співавторкою дослідження про участь молоді у гуманітарному реагуванні. Відповідно, зрозуміємо, як ми отримуємо ці цифри, які вже бачимо наприкінці, і як відбувається саме дослідження. Наталю, вітання.
Привіт.
Говоримо вже після події, після конференції, тому як це вже все проговорено, висновки зроблені, тому можемо дати таку найгарячішу вижимку фактів і інсайтів з дослідження. Власне, кілька слів про саме дослідження, про молодь у гуманітарному реагуванні. Що це за дослідження, скільки часу воно зайняло, коли почалось, як оброблялись дані і що маємо у підсумку.
Так, дуже дякую. Я б дуже хотіла, щоб назва цього дослідження про молодь в гуманітарному реагуванні не звучала якось штучно, про те, бо де молодь, де гуманітарне реагування. Тобто це якісь такі терміни, які фігурують багато де в громадському секторі, може в якихось організаціях міжнародних, так, громадських, але це не є чимось, що широко побутує в медіа, в простих розмовах, коли ми на кухні чи десь спілкуємося. Але тим не менш це не є якимось придуманим концептом. Бо молоді люди, підлітки, студенти активно залучаються до того, що відбувається навколо. Якщо навколо відбувається криза, війна, це значить, що вони є частиною цієї кризи війни і якось реагують на неї, будучи військовослужбовцями Збройних сил, будучи студентами своїх університетів, будучи членами молодіжної ради. Та, це, це, це рідкість, якщо ми глянемо на всю країну, так небагато молодих людей є членами якоїсь молодіжної ради, чи просто приходячи на якусь активність у своєму молодіжному центрі. Але, власне, навіщо це дослідження і про що воно? Коли ми його робили і досліджували інші дослідження, бо ми не єдині, хто думає і описує про те, як почувається і що робить молодь під час повномасштабного вторгнення, під час війни з чотирнадцятого року. Так, є такі дослідження, є дослідження про участь молоді в кризових ситуаціях в інших країнах і про те, як її загалом залучають. І цифри нам кажуть, або не тільки цифри, бо у нас дослідження якісне, тобто ми не спиралися на якісь конкретні цифри, не можна сказати, що ми тут так ці результати можемо поширити на якусь
Ну, власне, це і цікаво, тому що мені здається, що ми звикли якраз до кількісних досліджень, а у вас була інша методологія, і про неї теж цікаво почути, бо це таке безпосереднє спілкування з молоддю і можливість якраз дотронутися до своїх реципієнтів, поспілкуватися з ними більше, дізнатися про них більше, більше деталей, більше фактів і ніби глибше розібратися в проблематиці. Пробачте за академічність, <laughs> але вже як є.
Так, абсолютно так. Частково дослідження з цифрами є популярними, бо можна в медіа написати, що якась соціологія сказала, що стільки-то відсотків українців.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, переважна більшість, так, абсолютна більшість.
Так. А коли ми говоримо про якісні дослідження, так, ми не екстраполюємо це на повну вибірку населення. Ми поговорили з певною частиною молодих людей, підлітків від чотирнадцяти до сімнадцяти, вісімнадцяти років, тобто які ще навчаються в школі, і також трохи старшою молоддю, молодими людьми, яким від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. І пробували це робити так, щоб максимально долучити їх до того, як ми будемо взагалі формувати висновки цього дослідження. Тобто ми мали з ними розмови, аби просто дослідити їх шлях, їхній досвід, участь у різноманітних ініціативах з початку повномасштабного вторгнення. І також мали з ними такі партисипативні воркшопи, де, власне, у великій такій більшій групі спілкувалися про те, що вони взагалі думають про те, що таке гуманітарне реагування, що таке волонтерство, як вони...
Власне, в одну, в одному з епізодів якраз Константин Жибар якраз розповідав про те, що у нього навіть на одній такій сесії виникла якась дуже яскрава дискусія, і він, ну, каже, я не знав, що я так буду це відстоювати, тут виникло якесь питання, яке ніби так внутрішньо, і прям треба було довести свою правоту. Тому це десь розкриває, напевно, навіть людей і ставить перед ними ті питання, які вони самі перед собою не ставлять.
Так, і от повертаючись про взагалі мету цього дослідження і якісь цікаві знахідки, які ми знайшли і на яких акцентуємо, це найперше те, я вже теж сьогодні це згадувала на події, що коли ми говоримо про якісь соціологічні дані, які нам кажуть, що населення втомилося від війни або їм стає важче залучатися, так, є якісь дослідження, які показують, що так, люди дуже багато залучалися в двадцять другому році, в двадцять третьому, але це все якось ну, трохи спадає, і це якісь цифри, якісь дослідження соціологічні нам так говорять. Коли ми аналізували, власне, інші дослідження про молодь в Україні, їх не так багато, але вони є. Це, зокрема, дослідження «Вплив війни на молодь в Україні», які з двадцять другого року вже два опублікували, провели.
то ми можемо зрозуміти, що там от на питання, чи раніше ви мали досвід волонтерства, з кожним роком відповідь зростає. Тобто до повномасштабного вторгнення це були, ну, досить невеликі цифри, там якісь до там, в районі десяти відсотків і так далі, та з повномасштабним вторгненням це зростає. Тобто з одного боку ми бачимо якийсь такий ширший зріст суспільства, де дані показують, що люди втомлюються, водночас в молоді, молодих людей, вони такі, ми готові, ми хочемо, у нас зростає досвід того, що ми залучилися в якусь волонтерську ініціативу. І це не про те, що хтось хороший, хтось чи хтось поганий, це просто особливості вікової групи, вікової категорії, потреб і інтересів в певний момент часу.
Ну, мені здається, що ще волонтерство стає таким трендовим, модним, я не знаю, чи це можна так назвати, бо якщо раніше ти ніби, ну, це чув, але не розумів, як долучитися, там, де це все шукати, і це було дуже лінь, то зараз ти розумієш, що все одно хтось з твого нетворку, з твого кола спілкування десь залучений, і це ніби стало ближчим, доступнішим і більш зрозумілим, ніж було до.
Це дуже гарно, що ви до цього звернулися і таку тезу сказали, бо здається, що так, для певної категорії людей в певному оточенні це справді є так, і це одна з важливих точок входу, коли ти знаєш, що є друзі, які цим займаються, або в тебе в школі щось таке відбувається, і ти хочеш теж долучитися, бо тобі близькі якось по духу ці люди, та, які включені в якісь прикольні речі, там піти, поїхати на якийсь рейв, щось разом відбудувати, та дуже гарно виглядає. З іншого боку, треба розуміти, що не всіх є цей взагалі контекст і бекграунд.
Власне, якраз у дослідженні є оце питання розділення, так, про е, місцевості і загалом про, про, про локації і про певні обмежені можливості, так, коли там чим далі ти знаходишся від обласного центру і чим там е, да, в сільській місцевості в якомусь невеличкому населеному пункті, тим менше в тебе є цих можливостей для того, щоб залучатися.
Та, не, не хочеться клеймувати щось як когось, хто має обмежені для чогось можливості. Тут питання, та, як ми адресуємо це, і, зокрема, як громадські організації це до цього підходять, міжнародні донори, які створюють великі програми. Тобто так, безумовно, те, що ми знайшли, це є ця відмінність. І про те, що ви кажете, що здається, що легко залучитись, це, це правда так для людей, які вже були залучені хоча б в якусь одну ініціативу, щось почули, вже мають друзів, які їздили кудись щось будувати, розбирати, підписані на якусь сторінку в Інстаграмі чи в Телеграмі, так, це є. А якщо тебе ніколи не було цього досвіду, і в тебе наче є ті самі цінності, ти просто ще не знаєш, як їх реалізувати вже.
Реалізувати. Ну тут це важливий висновок, насправді не думати, як думає твоя бульбашка, тому що всі ми знаходимося в якомусь комфортному середовищі і дуже хочеться це екстраполювати на всі середовища, які існують, а так існує далеко не завжди. Які ще інсайти є у вашому дослідженні, якими вартує поділитися з нашими слухачами і слухачками?
Так, дякую. Це те, що ми сьогодні на презентації багато обговорювали, і там було багато чудесних спікерів, які, мабуть, могли б про багато що і вже розказали в цьому подкасті краще, ніж я.
Тільки хотіла сказати, частина з них буде в нашому подкасті, тому слухайте інші випуски, попередні і наступні.
Та, з важливих інсайтів. Здається, що волонтерство молоді підлітків – це щось, що має бути важливим для суспільства, бо вони ж наче мають щось зробити важливе для суспільства, бути якимись активістами, якісь ініціативи впроваджувати і так далі. Водночас це працює не тільки в той бік, бо для багатьох школярів, підлітків і навіть е, тих е, людей молодих, які вже студенти, вступили в університет, з деяких регіонів значна частина їхнього навчання пройшла онлайн, або значна частина взагалі їхньої взаємодії спочатку через пандемію ковіду, потім через повномасштабне вторгнення були перенесені абсолютно в цей якийсь онлайн-контекст.
Ну, я не думаю, що тут мова тільки про навчання, тут мова про життя загалом. Більша частина життя відбувається онлайн.
Абсолютно так. І тоді виходить, а де брати цих класних людей, з якими можна щось цікаве робити? Бо якщо раптом, ну, ти не можеш зі своїми однокласниками через Zoom провзаємодіяти, не того, що ти там, ну, не хочеш це робити, чи вони якісь погані, але це має бути навичка, якась асертивність, щоб продовжувати цю комунікацію. Можливо, там в тому середовищі навіть немає таких людей. І от формування цих груп людей, яким класно і прикольно щось зробити разом молодих, це і є залучення молоді. І коли воно йде в якесь конструктивне русло, та, бо ми можемо розуміти, що залучення можна залучитись до будь-чого, і це буде залученням. Але саме спрямування цього в конструктивне русло, незалежно якої величини є ця ініціатива, вона також сприяє пошуку своїх людей, формування цих важливих зв'язків, які в підлітковому віці мають бути закладені. І, власне, вся твоя фізіологія теж на це працює, щоб, щоб, щоб це було знайомства нові, якісь класні речі, які ви робите разом, і вони є веселими, і вони можуть приносити користь, або для, принаймні для вас, як для групи людей, не обов'язково, щоб вони були поширені на двісті бенефіціарів довкола.
<laughs> Це правда. А якщо говорити про якесь таке тимчасове залучення, тому що волонтерство – це все одно більше уявність такого якогось точкового так залучення, а далі ти ніби йдеш далі, жити своє життя. То зараз дуже багато підлітків переорієнтовуються, що волонтерство, а згодом якась гуманітарна сфера може стати їхнім професійним таким шляхом, тобто, ну, певною кар'єрою в їхньому житті.
Чи є якісь певні так рекомендації у вашому дослідженні для різноманітних організацій там, чи для держави, для того, щоб як більш зрозуміло прокомунікувати це для підлітків, що цей шлях є, що це реальна кар'єра, це реальна робота, <laughs> ви там можете побудувати так, як і саморозвинутись, так і, в принципі, мати якийсь достатній дохід для вашого життя.
Ну, наразі варто сказати, що такого розуміння, що це може стати прямо кар'єрним шляхом, наші розмови показують, що його радше немає широко. Говорячи про рекомендації, то тут важливим є оце, що підліткам або студентам може бракувати цієї рольової моделі, якою може стати уже людина в ініціативах, куди вони вже залучені як волонтери, та це зазвичай є якісь заходи благодійних організацій, ярмарки. Там є людина, умовно, яка може координувати ці події, або приходити до них в школу, як ми маємо там розмови з підлітками, школяркою, яка розповідає, що для неї її рольовою моделлю стала представниця громадської організації, яка приїхала до них в школу, і от вона б хотіла потім колись теж наслідувати, теж робити такі програми для молоді, для підлітків. Її це так зарядило, що вона побачила цю людину. Але
Нарешті ми в тому часі, коли рольова модель не умовна Джей Ло, так, а працівниця громадської організації.
ну так, якщо вона робить щось класне, і вона ось, ось тут близько, ти її можеш, в принципі, побачити, зрозуміти, чим вона займається, то це класно. І при цьому є ще багато що нам треба зробити в цьому напрямку, щоб зрозуміти, що це теж можливий шлях кар'єри, що волонтерство – це те, що треба і можна вписувати у своє резюме, коли ти кудись подаєшся на роботу. І це навіть не, не так формально, як про резюме, це про те, що ти реально вчишся бачити зсередини, як працюють певні процеси, як щось організовується, як люди збираються, як люди залучаються, де вони, як поширюється якась інформація, ти вже наче зсередини це бачиш.
Подкаст «За лаштунками допомоги». Щоб допомога допомагала.
І та.
Тут, напевно, про менторство ще важливо запитати, так, наскільки важливо це менторство і хто може стати цим ментором. Тобто зрозуміло, що це люди, які в громадській організації вже пройшли цей шлях, але, можливо, це може бути просто якась підтримка дорослого, так, який не каже, що там, не знаю, це не робота, це не професія там, і так далі, а просто якби підтримує, допомагає знаходити якісь навчальні можливості, так, або можливості для самоедукації, для того, щоб рухатись далі.
Та, це, власне, до того, що, що я хотіла далі сказати і повести, що, наприклад, як це можна відтворювати у різноманітних програмах, ініціативах, які існують, це оцей важливий складовий аспект менторства, коли є хтось трошки старший, на кого можна трохи опертися, а водночас він дає тобі волю, не критикуючи та, твою ідею, просто вводячи в якийсь на ґрунт реальності, так, її підводить. І це гарно до того, як такі програми можуть бути здизайнені, який обов'язковий компонент, в принципі, в них має бути. У нас є такі приклади, та, де це застосовується.
Водночас хочеться, щоб це було системним.
Про підлітків ще, з якими ви спілкувались, бо ми так трошки обійшли цю тему. Цікаво про ваші якісь особисті інсайти, які ви зробили під час спілкування. Можливо, вас щось зачепило, чи щось здивувало, чи щось змусило змінити думку, яка була до.
Це завжди цікаво. Будь-які дослідження – це багато спілкування з людьми. І тут може йтися багато про те, що ти слухаєш людські історії, з тобою діляться, і діляться, як наче звичайною частиною свого життя, водночас там стільки якихось вражаючих моментів про те, як є ініціатива, яка в Краматорську вони зробили простір для дітей, куди привозять різних волонтерів з абсолютно різним досвідом і навичками, щоб вони для дітей, які залишилися в Краматорську, родини яких не виїжджають, робили різні активності, там малювали з ними, чи щось з архітектури, про, про місто розповідали, тобто просто грали з меншими дітьми. Тут може бути по-різному. І ти слухаєш, слухаєш цю історію, і ти розумієш, наскільки людині вона горить і подобається це робити. Водночас, скільки на душі може бути також такого відчуття, що це складно, бо це моральне навантаження. Так, це зараз якийсь такий крайній приклад вже ініціативи в Краматорську, яка там, яку е, ініціювали молоді люди, яку, які ведуть молоді люди, які мають якісь ротації. Водночас тут теж питання захисту, безпеки, того, як ми піклуємося про людей, які роблять ці ініціативи, які є волонтерами, як ми піклуємося про їхню безпеку і можливість нормально функціонувати, продовжувати, не вигорати, як би це там заїжджено зараз не звучало.
А що, що про вигорання? Як, як, який рівень, так? Що, що говорять дослідження? Чи говорять молоді люди про вигорання, чи їхній рівень самопіклування і самотурботи трохи вищий, ніж, ніж у старших людей?
Це цікаво, конкретно так чітко з дослідження мені важко на це питання відповісти. Це радше той аспект, на який нам всім треба більше звертати уваги, бо він не є настільки проговорений, хоча, здається, всі там про психічне, моральне, ментальне.
Проговорений він, напевно, є, він не є реалізований поки що.
Може так, так, ви маєте рацію. І тут теж колега під час дискусії сьогодні просто ну, чудову думку сказала і, і про це говорила, що неважко, ну не те, щоб не важко, можна залучити молодих людей до всього. Питання, як це зробити нормально, щоб люди з підвищеною якоюсь відчуттям відповідальності робили, піклувались про себе, ходили на уроки, на пари, робили все те, що їм потрібно для побудови нормального життя, водночас маючи оцей додаткову ще енергію для активностей. І це про те, як про той самий дизайн програм, про всю нашу взаємодію, коли якась організація залучає волонтерів і знає, що вони є неповнолітніми або так, або вони є там юного віку.
До яких активностей вона їх залучає? Що саме вони мають чи можуть робити так, щоб це просто не впало якимось таким тягарем на плечі, що... Бо для підлітків тут питання таке, що може бути, що просто це дорослій людині може здаватися, що якщо ми щось не зробимо, то світ не впаде завтра. Там вже є якийсь досвід накопичений, розуміння, що якийсь дедлайн можна посунути, якщо щось станеться, так? А коли є менше цього досвіду і є такий більше максималізм до того, щоб все впровадити, просто набагато більший ризик того, що ця людина про себе, ну, не подумає в той момент, а потім через три місяці все зробить так класно, що ніхто би не подумав, що це взагалі можливо, але потім піде і ніколи в цю сферу не повернеться.
Сьогодні класний прозвучав термін в одному з епізодів про те, що підліткам потрібна помірна відповідальність. І оце, напевно, про це треба пам'ятати, якби що вона має бути помірною і посильною для підлітків. І, власне, вже на завершення нашої розмови, коли є багато досліджень, багато якихось інсайтів, багато висновків, зроблених з, від спілкування з підлітками, що, що з цим робити далі, куди воно має піти і як воно має працювати.
Це дуже гарне питання, яке я і сама собі ставлю як людина, яка цим займається, коли думає, для чого це все. Куди воно має піти? Сьогодні ми отримали коментар, що обов'язково має піти в Міністерство освіти, прямо в кожен департамент. Нас дуже попросили відправити <laughs> це дослідження.
Ну, але це, але це дуже хороша тенденція, <laughs> насправді, тому що, ну, зазвичай ти очікуєш, якби що починається там з якихось менших організацій, але якщо це буде вже працювати ось так на рівні держави, я вболіваю, щоб кожен посадовець, який отримав цей конверт, щоб він його відкрив, там, чи вона прочитав, чи прочитала, і почав імплементувати, чи почала у своїй діяльності подальшій.
Поясню. Так, тут просто, власне, йдеться про те, що школи, університети все-таки залишаються тими місцями, де молоді підлітки проводять найбільшу, найдовшу кількість часу.
Угу.
І коли це питання там якось адресується, воно включене взагалі в повістку дня школи чи університету, ну, зрозуміло, що це просто має шанс дійти до більш широкої аудиторії. Водночас я би сказала, що дуже багато з того, про що ми понадосліджували і тут ем, розписали на дуже багатьох сторінках, врешті зводиться до концепту поваги і можливості налагодити роботу в групах, звертати увагу на те, як люди себе почувають, як вони будують стосунки між собою, ті ж, так, ті ж самі діти чи підлітки в школах. Тому, мені здається, і вилізла ця рекомендація теж, щоб обов'язково всі в Міністерстві освіти це прочитали. Ну, це, це може так трохи, трохи смішно звучати, все, що не так.
Ну, абсолютно ні, тому що якщо ми на місцях ми можемо слухати, чути, якось реагувати, то, ну, насправді, там, при всій повазі, якщо ти працюєш на якійсь державній посаді в кабінеті, то не можеш там щодня бути дотичними до якихось груп підлітків і розуміти, там, як змінюються їхні настрої, там, які тенденції, які потреби.
І ось такі дослідження, мені здається, це хороша репрезентація так, того, щоб е, зрозуміти, там, як є мій улюблений вираз, поміряти середню температуру по палаті і зрозуміти, в якому контексті ти знаходишся і, власне, для кого ти приймаєш ці рішення, які приймаєш.
Так, та я з вами точно згодна, і в нас ми плануємо ще з колегами теж таку статтю доробити, теж більш на по висновках дослідження, але більше на аудиторію спрямована до шкіл, для вчителів, які працюють, власне, зі школярами, бо зараз теж недавно був прийнятий законопроект, і є така рух до того, щоб більше визнавати волонтерство, аби при вступі волонтерство теж було перевагою для вступника. Водночас є питання того, як не зробити це просто якимось додатковим.
Типу, мені не вистачило бала, я піду по волонтерю, і буде мені якась, якийсь плюсик.
Ну, це може і теж непогано, але для того, щоб не зробити це в школі, просто волонтерство як додатковий основ...
Як позашкільна робота, яку ніхто не любить.
Так, так, так. Як, як цього уникнути і як, як взагалі підійти до цього волонтерства в школах, мені здається, та, багато про це говорили і
Без примусу. Мені здається, що все має бути помірно, в принципі, як відповідальність, так і так якийсь, якась мотивація до роботи. Тобто можна змотивувати, але не можна змусити. Тобто, коли ти змотивуєш, то зрозуміло, що частина людей зацікавиться і змотивується, а частина людей ні. І це теж треба приймати, бо мені здається, що ми не дуже вміємо чути оце ні, бо якщо ми точно знаємо, що це добре і це корисно, ти точно маєш сказати так. Якщо ти кажеш ні, ну come on, давай ми будемо переконувати тебе далі. І тут, мені здається, якраз треба от вчасно зупинитися, вміти вчасно зупинитися.
так, щоб не причиняти добро нікому. Ну, власне, волонтерство, воно на те і волонтерство, щоб бути добровільним. Просто питання впровадження цього на місцях, воно дуже залежить від конкретних людей, які будуть цим робити, цим горіти або не горіти, сприймати як наказ згори або не сприймати, ігнорувати, чи реально щось з цим робити і розбиратися, як це робити добре для себе і оточення.
Отак, за лаштунками допомоги всі актори цього мають добровільно <laughs> на це погодитися і підписати ось цю, цю, цю згоду на те, щоб надавати цю допомогу. Дякую, Наталю, за те, що так привідкрила нам те, що загалом відбувається за цифрами і за висновками, бо, ну, дійсно вірю, що дуже важко осягнути, що там всі сторінки досліджень, що це така кропітка робота, що за цим стоять якісь постійні, постійні розмови, якісь дослідження, спілкування і так далі. І дуже насправді хочеться, щоб це поширювалося, щоб ми знали один про одного більше, і щоб ми більше знали про те, що відбувається з гуманітарною сферою в Україні, на чому вона побудована, які люди є оцими цеглинками нової системи, яка у нас вибудовується семимильними кроками. І я сподіваюся, буде розвиватися і надалі, і розвивати нашу державу.
Дякую вам.
За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Радіо Сковорода.